Фармадол таблетки від головного болю.
Добрий день, на зв'язку з ТСН.UA, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ватажок вагнерівців Євген Пригожин заявив, що 25 травня почав виводити своїх найманців із Бахмута і передає позиції регулярній російській армії. Українські військові повідомляють, що Вагнер мав забезпечити для регулярної армії безпечний захід в місто. І, за їх словами, ця задача не була виконана, і наші сили зайняли частину висот по флангах, і тепер окупанти під вогнем. На вашу думку, чи вдасться втримати окупантам місто?
Ні, безумовно, вони не зможуть його втримати, але питання саме, коли вони будуть з нього тікати. Ось найцікавіше. Тому що зараз ми можемо спостерігати з тим, як у росіян дійсно сипляться фланги. Сили оборони України вже контролюють більшість панівних висот. Залишились виключно другорядні висоти біля Кліщіївки, наприклад. Але панівні висоти саме за силами оборони України. І фактично Бахмут, який знаходиться в низині, він як на долоні. Він повністю зараз відкривається українським військовим, і що дозволяє вести достатньо ефективний вогонь по росіянам, які зараз здійснюють дуже цікаві такі ротаційні дії. Нібито ПВК «Вагнер» вони виходять, нібито 31-ша ДШБР заходить в місто. До речі, не встигла ця 31-ша ДШБР зайти в Бахмут, як одразу отримала від української артилерії сюрприз. Чи буде повністю ПВК «Вагнер» виведено з міста? У мене є сумніви. Мені здається, що частково вони все ж таки залишать свої підрозділи, тому що замінити повністю таку групу з майже 4 тисяч, там приблизно 4 тисячі голів, ну, дуже складно. А можуть вивести там тисячу, 1500, але не в такій кількості. Пригожин зімітує цей вихід, повернеться до Росії і розпочне вже там свою політичну кар'єру, безумовно, з критикою Шойгу та Герасимова як основним акцентом. А Сили оборони України продовжують тиснути по флангам, продовжують звільняти території. Поступово, ну, це ми будемо бачити найближчим часом, але мені здається, що поступово, беручи саме Бахмут в оточення, що змусить росіян тікати з міста. Таким чином Бахмут буде звільнено.
Ви згадали про те, що Пригожин повернеться до Росії і розпочне свою кар'єру. Ось він днями дав таке велике інтерв'ю, де розкритикував низку російських чиновників. Зокрема, ви пригадали і про міністра оборони Росії, і про очільника Генштабу Росії. Після цього інтерв'ю було звільнено журналіста, який записував з Пригожиним цю розмову. А ось російський терорист Ігор Гіркін заявив, що є 24 години для того, щоб кадрові генерали Росії дали відповідь Пригожину. Або вони підуть у відставку, сказав він, або дадуть якусь відповідь, і якщо цього не зроблять, то будуть позбавлені честі, вважатимуться такими. Про що свідчить ось така його заява, і це війна розгортається?
Так, фактично ми зараз бачимо таку досить серйозну міжвідомчу конфронтацію, яка набирає обертів, а саме Гіркін, він підливає масло в вогонь. А чому саме він підливає масло в вогонь? А тому, що він саме провокує Міністерство оборони на більш якісь різкі дії по відношенню до Пригожина, але ніяких дій не буде. Тому що Пригожин – це недоторкана персоналія. І проти нього нічого не буде відбуватися. Навіть якщо вони розпочнуть якісь дії проти Пригожина, то це тільки підвищить його рейтинг, його популярність, мовляв, а так і Пригожин правий, так і ось це Міністерство оборони, о, яке воно підступне, нічого не вміють робити, так ще й людину, яка правду говорить, намагаються якось її відсторонити від справ. Ну, це така собі вистава для внутрішнього споживача напередодні початку вже нового етапу в житті Пригожина, вже як політичного діяча. Ну, ми розуміємо, що це не рівень, звісно, президента. Саме на місце президента йому краще взагалі не мати якихось видів. А щодо Держдуми, то так, цілком можливо, що Пригожин може розпочати якусь уже передвиборчу кампанію для якоїсь своєї партії. Як він її там назве, це інше вже питання, але у цієї партії є всі шанси війти в склад Держдуми якогось наступного складу. І самого Пригожина також є всі перспективи зайняти якийсь пост саме в лавах так званої їх Держдуми.
Важливо те, що Пригожин в цьому інтерв'ю сказав, що слухається, власне, Путіна, і він відреагував згодом на ці слова Гіркіна в телеграм-каналі, який є наближений до нього. Він зазначається там в повідомленні, що ось Бахмут зробив вагнерівців тільки сильнішими, і до осені буде таких три повноцінних штурмових загальновійськових армій, і без ПВК «Вагнер» начебто вся військова кампанія в Україні вже приречена, і навіть так зване звільнення Донбасу стане неможливим. Як ви оціните ось таку його заяву, і які можуть взагалі бути амбіції вагнерівців? Вони там заявляли, що підуть в табори ці, будуть там готуватися. Вони повернуться, на вашу думку?
Ну, як можна розглядати таку заяву? Ну, це, як то ну, щоб було зрозуміло самому ж Пригожину, це чос. Банальний, до того ж. Примітивний банальний чос. А чому? Тому що ПВК «Вагнер» в саме форматі повномасштабної війни, не гібридних операцій, а саме повномасштабної війни, як і будь-яка інша приватна військова компанія, проявили себе як низькоефективний елемент. Для повномасштабної війни необхідні саме регулярні війська. І цей функціонал саме у регулярних військ. Що насправді чого досягли ПВК «Вагнер» за час повномасштабного вторгнення в Україну? Захопили Бахмут? Ну, тут можна посперечатися, тому що на сьогодні частина Бахмуту залишається під контролем Сил оборони України. Це по вулиці Чайковського та Корсунського в районі літачка. Зруйновано, але літачок продовжує тримати свої позиції. І у вагнерівців не вистачило чи терпіння, чи вміння, але вони не закрили південно-західні ворота, вхідні ворота в місто. Тобто про яке повне захоплення можна говорити? До речі, а скільки в них пішло часу на те, щоб захопити, умовно кажучи, а оце маленьке містечко в Україні більш ніж 10 місяців. Більш ніж 10 місяців вони воювали в наступі, в штурмах за те, щоб захопити маленьке містечко. Ще трошки, і це буде як ПГТ. Але, ну, насправді, якими ресурсами? Скільки вони витратили ресурсів? Є різні дані. Від 40 до 100 тисяч вбитими, пораненими та полоненими.
Разом з регулярами. Але загально це стільки було покладено росіянами за захоплення маленького містечка. Мені цікаво, а якби йшла мова, наприклад, про Харків, або про Суми, або про Київ, скільки знадобилося б Пригожину тоді голів в його стаді для того, щоб захопити Київ? Ну, скільки йому потрібно було б мільйонів чи десятків мільйонів, щоб захопити Київ? ПВК, приватна військова компанія, це в першу чергу підрозділи, функціонал яких гібридні війни. Гібридні. А функціонал, коли ти не приймаєш участь в повномасштабних війнах. А в повномасштабній війні будь-яка приватна військова компанія – це більш м'ясо, живе м'ясо, яке не є високоефективним. Що зробили російські окупаційні війська з самого початку вторгнення в Україну? Ми пам'ятаємо, як вони вторглися, поки в них були елітні підрозділи, поки в них були достатньо техніки, достатньо боєкомплекту і так далі. Вони майже захопили Чернігівську, Сумську, Київську області, вони майже захопили Харківщину, вони захопили Південь, Херсонщину, Запорізьку область, вийшли в Миколаївську область. Тобто це великі території, які вони дійсно захопили. На жаль. Але що зробили при цьому ПВК «Вагнер»? Нічого. Потім регулярні війська Росії почали відчувати на собі тиск Збройних сил України, Сил оборони України. Фактично вони почали тікати та відступати, коли ми розпочали вже свій наступ. Це відбувалося, звісно, під критику з боку того ж самого Пригожина, Гіркіна в адресу Міністерства оборони. Але що зробив Пригожин, наприклад, за цей час? Знову ж таки, коли росіяни захоплювали, а коли вони тікали, Пригожин знаходився в одному і тому ж самому місці, на Бахмутському плацдармі. Тобто для російської армії якось все динамічно відбувалося. Спочатку вони заходять, потім вони виходять, тікають. В них динаміка хоча б якась була. А у Пригожина якась стагнація. На одному місці як був, так і залишався. По Бахмуту там 150 разів об'являв про якусь юридичну захопленість. Ну, яка там може бути юридична, як юридично може бути захоплений Бахмут, якщо взагалі такого терміну не існує? Ну, це дуже цікаво. Це є те ж саме, як російські пропагандисти 150 разів об'являли про те, що Бахмут то в оперативному оточенні, то в тактичному оточенні, то взагалі в котлі, то ще в чомусь. Ну, фантазії, ефемерні фантазії.
Тому, скажімо так, а те, що говорить Пригожин, це взагалі треба або ділити на 2-3, або множити на 0. І якщо говорити про функціонал ПВК «Вагнер», ну вони продемонстрували тільки те, що вони живе м'ясо. Живе м'ясо можна закидувати і захоплювати якийсь сарай чи гараж. Але не можна захопити всю країну. І якщо це не змогли зробити регулярні російські війська, то збіговисько зеків тим більше цього не зробить. Хоча я знову ж таки підкреслю, що серед вагнерівців є професійні вбивці, це правда, найманці, але вони переважно не знаходяться на першій лінії. А залишки професійних вагнерівців, умовно професійних, бо ми бачили взагалі це їх функціонал, це Африка і це Росія, де вони в таборах тренують добровольців, які йдуть до ПВК «Вагнер». А загально то м'ясо.
25 травня відбулася також зустріч в форматі «Рамштайн». Які основні висновки можна з неї зробити?
Продовжується співпраця з нашими партнерами, поглибшується, знову ж таки, вирішення питань щодо авіаційної коаліції формування, щодо постачання нової номенклатури озброєння. Відомо, що буде виділено США нові пакети допомоги. Ну, це і так було відомо, але те, що буде розширена програма по допомозі тими чи іншими типами техніки як для сухопутних військ, так в перспективі і для повітряних сил. Піднімалося питання не тільки авіаційної коаліції, а також протиповітряної оборони. Отже, з одного боку, така достатньо стандартна, класична зустріч, з іншого боку, вона значно поглибшує співпрацю по багатьом напрямкам. Ну і також підіймалося питання, яке залишається досить таким гострим, це логістика, це своєчасне постачання в такому постійному кругообігу техніки, боєприпасів та іншого. Ну і загальні питання забезпечення не тільки боєприпасами і технікою, а також обслуговування, ремонт і так далі пошкодженої або техніки, яка вийшла з ладу.
Генерал Марк Міллі, про заміну якого згодом оголосив президент Сполучених Штатів, пояснив, чому Захід затягував з F-16. І ось, за його словами, одним із ключових питань у наданні цих літаків було, власне, забезпечення контролю за повітряним простором. Ви можете, ось за вашими оцінками, наскільки зараз повітряний простір України є захищений надійно?
Недостатньо. Насправді недостатньо, тому що елементи прориву все ж є. І, скажімо так, найкраща на сьогодні система, збудована система протиповітряної оборони, а саме в Києві та Київській області. Ось там зараз найкраща система ешелонована, малого, середнього, великого радіусу дії задіяно засоби. Але ми розуміємо, що така система вона буде інтегруватися і по іншим областям, в першу чергу по містам-мільйонникам. Але ж, знову ж таки, темпи постачання впливають на це. Постачання більшої кількості відповідних засобів для захисту. Необхідно більша кількість кожного типу комплексів, знову ж таки, малого, середнього, великого радіусу дії, щоб це забезпечити. Тому поки що ми робимо перші кроки для того, щоб максимально зробити безпечним наш повітряний простір. Не виключаю, що на той момент, коли ми отримаємо перші F-16, в нас вже буде більш збудовано надійну систему, більш ефективну систему протиповітряної оборони. Але поки що вона має свої слабкі місця, і іноді російським окупантам все ж таки вдається програвати нашу систему ППО.
Бачимо, що Сполучені Штати схвалили можливий продаж систем ППО NASAMS та супутнього обладнання. Кілька з цих систем вже були доставлені в Україну ще ближче до кінця 2022 року. Що варто знати про ці системи протиповітряної оборони?
Ефективні системи малого, середнього радіусу дії, в залежності від модифікації ракет, вони достатньо ефективно себе проявили за 2022 та 2023 роки. Використовуються переважно для знищення таких об'єктів, як крилаті ракети, повітряні цілі, такі як це може бути літак або гелікоптер, але в нашому випадку це переважно саме знищення крилатих ракет. В деяких випадках, звісно, якщо ситуація екстремальна та критична, можуть використовуватися навіть проти дрона «Камікадзе», які не перехопили системи малого радіусу дії, зенитно-гарматні системи, комплекси і так далі. Тоді навіть можуть бути використані для перехоплення дронів «Камікадзе» «Шахед-136».
Бачимо, що в акваторії Чорного моря стався такий цікавий інцидент. Був пошкоджений російський розвідувальний корабель в результаті атаки українських морських дронів. Про що свідчить цей інцидент і що слід чекати далі? Будуть повторювати?
Ну, ніхто не казав, що це були українські морські дрони, насправді то. Насправді ж це міг бути якісь незрозумілі, це могли бути атланти, які запустили свої дрони, бо їм не подобається, що відбувається в Чорному морі, як себе поводить Російська Федерація. Тут дуже цікаве ось що. Іван Хурс – це унікальний розвідувальний корабель. Корабель проекту 18280. А всього такого проекту, кораблів такого проекту на озброєнні російського флоту два. Всього два. І у Чорноморській флотилії він один. Він отримав досить серйозні пошкодження, а він виведений з ладу. Скажу так, найголовніше – це те, що російська пропаганда добу заявляла про те, що так, атака була, але атаку змогли вони все ж таки протидіяти цій атаці, та навіть публікували відео, як вони влучно знищують один з цих невідомих дронів. Ну, якщо коректніше їх називати, то це безекіпажні катери. Отже, як вони знищили один з цих беків. І потім була така собі пауза, витримка, і з'являється відео, як один з цих беків якраз і влучає в Іван Хурс. Треба розуміти, що на сьогодні в Чорному морі російські кораблі не можуть почуватися себе безпечно. Ми всі чуємо, що постійно в Чорному морі знаходиться якась група кораблів, там 11, 12, 13 кораблів. При цьому з них носіїв це два кораблі, один носій крилатих ракет морського базування «Калібр». Тобто, а що це таке відбувається? А це саме супроводження цих носіїв від яких, для захисту від якихось атак, якихось беків. Є авіаносні ударні групи. Коли авіаносець, великий такий авіаносець на 100 тисяч тонн водозміщенням, його супроводжує ціла група кораблів, велика група кораблів, яка забезпечує йому прикриття проти субмарин, супроводжують субмарини, супроводжують кораблі з елементами протиповітряної оборони, супроводжують інші кораблі, протикорабельні, які мають системи. Тобто загальна велика така група прикриття. Все це називається авіаносна ударна група. Так от в Чорному морі зараз така цікава картина, коли виходить в море ось носій КРМБ «Калібр», ну, водозміщенням, наприклад, 1500 тонн, не 100 тисяч, а такий маленький кораблик, то його супроводжує також велика група кораблів, яка йому забезпечує увесь цей захист, а тому що він не почувається себе безпечно. І ось Іван Хурс, він це підтвердив. Десь там в відкритому морі загубився, і одразу до нього підплили бейки. От що говорить про статус зараз російської чорноморської флотилії. А вона її загнали. Її загнали в глухий кут, і вони зараз там налякані більше, аніж, ну, я не знаю хто. На сьогодні російська чорноморська флотилія свій функціонал повністю зганьбила та дискредитувала. Вона не виконує свого функціоналу взагалі. А цей інцидент з Іваном Хурсом лише це підтвердив.
25 травня представники російського добровольчого корпусу заявили, що знову потрапили на територію Росії і виклали відповідне фото на фоні відділення пошти Росії. Як ви взагалі оцінюєте всі ці рейди російських добровольців?
Позитивно. Це дійсно позитивний сигнал. Я гадаю, що найближчим часом буде більше ось таких рейдів. Чому? Тому що у нас літо вже починається, і зеленка буде триматися десь до вересня, а саме вона і сприяє проведенню таких рейдів партизанського рівня, диверсійного рівня, невеликих мобільних груп. Тобто в Курській області, Білгородській області, Брянській області, ну, їм приготуватися, літо буде спекотним, а росіяни змушені будуть якось на це реагувати, наприклад, підвищувати присутність на кордоні з Україною своїх військ, а ресурсу в них для цього нема. Вони змушені будуть його перетягати з якогось напрямку в зоні бойових дій, як, наприклад, роблять зараз, коли перетягують 3-ю МСД з Луганської області. Це значно зменшує обороноздатність цього угрупування. Тобто нам це все вигідно. Тому будемо спостерігати далі, що там буде відбуватися.
Бачили, що губернатор Білгородщини сказав про те, що там вже створюються 3 батальйони ТРО, але однак цим людям чомусь не дають зброю. Це також потім ще розкритикував Пригожин, що як так, не надали ще якихось автоматів. А ось на вашу думку, чому, власне, не дають цим людям, не роздали ще поки ніякої зброї?
А вони самі бояться роздавати цивільним зброю. Це навіть, знаєте, як це було, коли росіяни були в Чернігівській, Сумській та Київській області, а в Києві роздавали зброю киянам. Тоді була така хвиля, пропагандистська хвиля, що ось зараз українцям роздадуть зброю, і вони почнуть вже один одного вбивати, грабувати, зараз почнеться там хаос, і все, країна зануриться в повний хаос, отже, ми повинні їх рятувати. Так от, це загальне сприйняття ось менталітету місцевого у росіян. Вони бояться давати зброю цивільним. Для них це загроза, це високий рівень загрози довіряти зброю цивільному навіть в форматі територіальної оборони. Вони не довіряють власному населенню. Ось у чому справа. І я навіть не впевнений, що ці ТРО, так звані російські, а вони будуть повноцінно функціонувати. А якщо навіть і будуть, то я собі навіть не уявляю, що таке, коли оці непідготовлені люди, вони зіткнуться дійсно з бійцями, які мають бойовий досвід. Бо в Україні, наприклад, коли формувалася територіальна оборона, коли людина ставала членом територіальної оборони, входила в склад підрозділу, вона проходила підготовку. І це був не один день, не два, не три дні. Це була досить така серйозна підготовка навіть для цивільних. Отже, територіальна оборона в Україні – це зовсім інше було до початку повномасштабної війни, аніж територіальна оборона на Росії. Зараз територіальна оборона в Україні – це не просто цивільні підготовлені, а ще й з бойовим, деякі з бойовим досвідом, досить серйозним бойовим досвідом. А тому тут навіть і не треба порівнювати. А те, що їм ще й зброю не дають, ну, лопати є, сокири.
Самопроголошений білоруський президент Олександр Лукашенко заявив, що ось російська ядерна тактична зброя вже почала переміщатись до Білорусі в межах двосторонніх домовленостей. Як ви оцінюєте ось такий крок Росії, з якою метою це робиться і, власне, чому зараз?
Ну, вже давно говорять про розміщення ядерної зброї в Білорусі, хоча в Білорусі нема жодного об'єкту, який дозволив би розміщувати, зберігати та обслуговувати бойові частини з ядерною компонентою. Будь то ракета, будь то бомба, неважливо. В них нема зараз таких об'єктів, які повноцінно функціонували. І нема ознак того, що такий об'єкт відновлювався повноцінно, а також або будувався з нуля.
Отже, це все вистава виключно для внутрішнього споживача. Вони імітують це для того, щоб продовжувати ядерний шантаж вже міжнародного суспільства з території Білорусі навіть. Але є дуже цікавий момент. Так, дійсно, вони можуть зімітувати передачу Білорусі цього озброєння. Ну, наприклад, зняти якісь репортажі, мовляв, вони вже привезли, ось розміщують, ось у нас є такі об'єкти, а потім, звісно ж, відвести назад. Але як на це відреагує вже не стільки міжнародне суспільство, як відреагує міжнародне суспільство, ми і так знаємо, це санкції, це обмеження політичні, економічні, інші. Але як відреагує Китай? От найцікавіше питання. А як друзі Росії відреагують? Так от, відреагують вони ось яким чином. Для Сі Цзіньпіня це такий, йому плюють в обличчя, знову ж таки. Це Путін собі робить ворогу саме Сі Цзіньпіня робить вже не стільки таким собі латентним якимось другом, там, братом, сватом, а він його робить прямим ворогом. Чому? Тому що в Китаї досить серйозна внутрішньополітична боротьба. Отже, Сі Цзіньпін, він не має настільки фундаментальні позиції. Він піддається постійно критиці. Там свої політичні є угруповання, філіали, називаємо це так, групи впливу. І він постійно бореться за владу. І він від'їжджає на 3 дні в Росію, підписує якийсь документ про нерозповсюдження ядерної зброї, про щось говорить з Путіним, також про нерозповсюдження ядерної зброї. І опа, а Путін одразу після цього відправляє зброю в Білорусь. Ну що це, якщо це не удар по репутації Сі Цзіньпіня? І внутрішньо цим ударом скористуються місцеві групи впливу політичні. Тому Сі Цзіньпін на це відреагує. І вже не стільки цікаво, яка буде реакція з боку міжнародного суспільства на ось ці фінти, а як відреагує саме Китай.
Пане Олександр, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую вам, слава Україні!